Відра з водою і льодом мандрують державними установами Житомира. Представники влади кидають виклик один одному і залюбки приєднуються до модного флешмобу Ice Bucket Challenge. Цього разу виклик приймали голова обласної ради Віталій Француз, заступник голови обласної ради Руслан Годований, керуючий справами виконкому Житомирської міської ради Петро Кудряшов та депутат міської ради Михайло Пухтаєвич.
Дякую Олександру Рубіновичу за те, що передав естафету. Передаю естафету начальнику теплокомуненерго. Надію, що вода буде тепла, не така, як в цьому відрі. Бачу, журналісти, ви завжди знімаєте, да? Але хотілося б Рогожину теплокомуненерго. Бабкіну, Союз ТВ, керівнику передаю вітання. Ви нас не тільки має знімати, але теж від нас трошки страждати. І передаю Владу Пучичу, Демальянс, тому що я вважаю, що хлопці класні, хай продовжують.
А сам, власне, свій передаю виклик для Кропивницького Володимира, мого колеги, Миколи Янушевича колеги і Величка Олександра.
Ну, я два виклики отримав: від голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського і від першого заступника голови міського Сергія Сухомліна. Тому, безперечно, приймаю, якщо це допоможе, значить, тільки з цією надією, хай Господь дає так, щоб воно було. А естафету я пропоную, передаю своїм колегам, першому заступнику голови обласної ради Арешонкову Володимиру Юрійовичу, депутату Григорію Засіку, завкафедрою нашого університету, і ще виконуючому обов'язки, а може вже буде керівник нашої митниці, депутату Сергію Гринчуку.
Я запрошую також своїх колег, це заступника міського голови Бочковського Олександра, Кругляка Едуарда і голову підприємців Демчика Євгенія, члена нашого виконкому.
Директор ТРК «Союз ТВ» виклик прийняв і пообіцяв не баритися з відповіддю, адже вся ця акція в Україні робиться не заради власного піару, а для підтримки української армії.
То треба, ми докладемо потім.
Добре.